Вона не любить вас і ніколи не любила. Їй потрібно було лише одне – щоб ви повірили, ніби вона любить. Боляче? Чудово. Бо біль – єдиний вчитель, який не знає брехні. Вдивіться у своє відображення. Бачите цю добру людину, ввічливого джентльмена, який відкриває перед нею двері, щоранку називає її красивою і завжди готовий вислухати. Для неї цей чоловік – прозора тінь. Навіть гірше, він передбачуваний. А в таємному коді жіночого бажання передбачуваний означає смерть потягу. У кожній жінці живе древній інстинкт, зашифрований у її ДНК. Вона сама його до кінця не розуміє. Цей інстинкт змушує її зневажати того, хто беззастережно обожнює, і тягнутися до того, хто їй не належить. Ви знаєте, чому жінки твердять, що їм потрібен чуйний і ніжний чоловік, але в підсумку опиняються з тим, хто змушує їх плакати? Це не мазохізм, це біологія. Мільйони років виживали тільки ті жінки, що обирали воїна, а не поета-мисливця, а не мрійника чоловіка, готового вбити за неї, а не померти заради неї. Ця програма все ще працює щодня. Ви думаєте, що любов – це взаєморозуміння, чесність і ніжність. Вона стверджує, що вірить у те саме, але її тіло не бреше, коли відповідає на чоловіка, який кидає їй виклик, сперечається, не потребує її і не розчиняється в її схваленні. Ви помічали, як блищать її очі, коли вона розповідає про колишнього, що погано з нею поводився? Як змінюється тембр голосу, коли вона згадує зарозумілого начальника, якого всі ненавидять? Цей блиск не травма, а бажання в найчистішій формі. Інстинкт, який керує її потягом, це не груба жорстокість і не агресія. Це щось тонше і сильніше, непередбачуваність. Його неможливо приручити, розкласти по поличках чи контролювати. А ви – як відкрита книга. Вона знає, що ви скажете, що зробите, як відреагуєте, ви безпечний, ви стабільний, ви саме те, що вона на словах цінує, і саме те, що її біологія відторгає. Шопенгауер писав, кохання – це обман, за допомогою якого вид зберігає себе. Але він недооцінив глибину кохання. Це не тільки обман, це війна. І в цій війні цивілізований чоловік завжди програє. Коли жінка говорить, що хоче емоційної близькості, вона насправді хоче не мислити, а відчувати. Найсильніші почуття народжуються не в безпеці, а в непередбачуваності, в ризику, в контрольованій небезпеці. Чоловік, якого вона прагне, той, хто сіє в її душі сумніви. Чи любить він мене, чи повернеться він, з ким він зараз?
Ці емоційні гойдалки викликають у неї залежність, сильнішу за будь-який наркотик. А ви зі своєю відданістю та безумовною любов'ю нагадуєте їй курс реабілітації. Наполеон міг підкорити Європу, але не зміг підкорити Жозефіну. Він потребував її сильніше, ніж вона його. Він писав їй пристрасні листи з полів битв, поки вона проводила ночі з іншими. Імператор світу, зведений до ролі емоційного жебрака. Вам це знайомо? Звісно, тому що ви теж випрошували увагу, поки вона дарувала себе тим, хто навіть не намагався її заслужити. Той, кого вона прагне, не благає. Він голодний, але не за нею. Його голод за ціллю, за силою, за завоюваннями. І цей голод, який вона не в силах втамувати, зводить її з розуму. Жінки не мазохістки, вони несвідомі стратеги еволюції. Їхня природа шукає чоловіка, чия увага цінна саме тому, що вона рідкісна. Якщо ваша увага завжди доступна, не обмежена і не має умов, вона втрачає ціну. Це економіка в чистому вигляді, застосована до потягу. Пам'ятаєте те почуття в дитинстві, коли ви жадали іграшку, яку не можна було отримати? Як вона ставала центром вашого світу? Як ви мріяли про неї? Як вона снилася вам ночами? А пам'ятаєте, що траплялося, коли вона нарешті опинилася у ваших руках? Через пару тижнів вона вже припадала пилом у кутку забута. Зараз ви – та сама іграшка, доступна, передбачувана, забута. А монстр – це іграшка за склом, завжди на виду, завжди близько, але ніколи повністю у ваших руках. Гоббс сказав: «Людина людині вовк». Він помилявся. Чоловік стає ягням для жінки в той день, коли забуває, що народився вовком. Хочете знати, чому ваші стосунки померли? Не шукайте відповіді в тому, що ви зробили неправильно. Подивіться на те, що перестали робити правильно. Ви перестали бути небезпечним, не у фізичному, а в екзистенційному сенсі. Ви перестали бути силою природи, перестали бути стихією і перетворилися на елемент інтер'єру, зручний, корисний, безпечний, невидимий. Монстр, якого вона бажає, завжди має три якості. Ті, що ви втратили або ніколи не мали. Перша – ціль, яка більша, ніж вона. Монстр не живе заради жінки. Вона – прикраса його світу, але не його центр. У нього є місія, завоювання, пристрасть, яка затьмарює все інше. Вона це відчуває і згорає від бажання бути поруч з чоловіком, який йде до великої мети, а не витрачає життя на обожнювання її. Друге. Уміння говорити «ні». Коли ви востаннє відмовляли їй у чомусь важливому, коли ставили свої інтереси вище її бажань?
Монстр говорить «ні» легко і без провини, і кожне його «ні» – це виклик, який посилює її потяг. Третє – емоційна загадковість. Ви викладаєте душу на долоні і зливаєте все без залишку. Монстр зберігає тиші, які вона хоче заповнити. Це не продумана холодність, а внутрішня стриманість. Його почуття ніколи не лежать на поверхні. Арістотель розрізняв потенціал і дії. Ви – суцільна дія. Все відомо, все передбачувано, все розіграно. Немає таємниці, немає нерозгаданої території монстр – це потенціал. Стримана енергія, яка може вибухнути в будь-який момент, але вибирає цього не робити. І саме це напруження тримає жінку в тонусі. Бачили, як вона реагує на чоловіка, який не відповідає відразу, як вона перевіряє телефон знову і знову, як одне його повідомлення вартує сотні ваших. Це не тому, що він кращий за вас. Це тому, що він розуміє, ЖіночеБажання живиться напругою, а не постійним задоволенням. А ви вбили все напруження. Ви завжди поруч. Ви відповідаєте миттєво, ви даєте безмежно, не вимагаючи нічого. Ви втопили її в океані своєї відданості і дивуєтеся, чому вона воліє померти від спраги. Ніцше сказав: «Бог мертвий». Але він міг би додати: і разом з ним помер останній чоловік, якого жінки могли б боятися і поважати. Сучасні альфи зі спортзалу, які плутають мускули з мужністю, ті ж ягнята, тільки в масці. Справжній монстр не той, хто бездумно руйнує, а той, хто здатний зруйнувати, але вибирає творити. Він може поранити, але воліє зцілювати. І саме знання про його приховану силу робить його привабливим. Ось чому жінок так хвилюють історії про вампірів, мафіозі, небезпечних чоловіків, яких вдалося приручити. Їх манить не жорстокість, а сила, укладена в самовладанні. Звір, який зі своєї волі став принцом, але завжди може повернутися до своєї первісної сутності. У вас більше немає звіра. Ви вбили його багато років тому на вівтарі образу сучасного чутливого чоловіка. Принесли його в жертву заради того, щоб вас прийняли, полюбили, схвалили. І разом з ним померла ваша глибинна привабливість. Жінки чують слабкість так само, як акули чують кров, інстинктивно, без злого умислу. Це еволюція. Жінка не може довірити своє життя і життя своїх дітей чоловікові, який не здатен захистити навіть себе.
Від чого захищати в 21 столітті? Не від диких звірів і не від ворожих армій, від посередності, від конформізму, від духовної смерті, яка настає, коли чоловік живе без цілі. Монстр захищає себе від усього цього з тією внутрішньою люттю, яку жінка впізнає і якою захоплюється. Зауважте, як жінки реагують на чоловіків, одержимих своєю справою, своїм мистецтвом, своєю місією. Вони можуть критикувати, скаржитися, що їм не вистачає уваги, але вони залишаються. Вони залишаються, тому що глибоко всередині знають, бути з чоловіком, у якого є щось важливіше, ніж вона сама, це найвища жіноча привілей. Це парадокс. Вона хоче бути найважливішим у вашому житті, але буде зневажати вас, якщо доб'ється цього. Саме в цю пастку ви й потрапили, зробили її своїм світом, тим самим показали, що ваш світ занадто малий, настільки, що поміщається в її руках, настільки малий, що вона може стиснути його і розчавити, коли захоче. Світ монстра величезний, вона може лише торкнутися його країв, але ніколи не охопити його повністю. І все життя вона витрачає на те, щоб завоювати в цьому світі хоч трохи території, знаючи, що повного володіння не буде. Ось і різниця між вами і монстром. Ви віддаєте жінці вже підкорене королівство, він пропонує їй вічну війну. І вгадайте, що вона вибере. Біологія не бреше, бреше культура. А ви повірили культурним казкам про те, чого насправді хочуть жінки? Жінки хочуть рівності? Брехня. Вони хочуть чоловіка, до якого можна тягнутися, захоплюючись знизу вгору, а не дивитися на нього на рівних. Жінки хочуть емоційної вразливості? Напівправда. Вони хочуть її бачити, але не жити в ній. Хочуть знати, що ви здатні відчувати, але не хочуть, щоб ваші почуття керували вами. Жінки хочуть найкращого друга? Найбільша брехня. Для дружби у них є подруги. Від чоловіка вони хочуть того, чого не дасть жодна подруга – сексуальної полярності. Монстр знає, жіночий потяг тримається на полярності. Чоловіче і жіноче – не соціальні ярлики, а протилежні заряди, які притягуються з люттю. Ви ж обнулили свою полярність, стали емоційним андрогіном, не занадто мужнім, щоб не бути токсичним, і не занадто м'яким, щоби не здаватися слабким. Ви перетворилися на мертву зону, в якій не тече струм. Монстр – це струм у чистому вигляді. Висока напруга, небезпечно торкнутися, але неможливо ігнорувати. Знаєте, чому жінки постійно випробовують чоловіків?
Дрібні провокації, раптова драма, безглузді вимоги – це не жорстокість, це перевірка полярності. Вони перевіряють, чи залишилися ви чоловіком, чи вже перетворилися на чергову подружку. І ви провалюєте кожну перевірку, поступаєтеся, вибачаєтеся, шукаєте мир за будь-яку ціну. З кожною такою сесією її потяг вмирає. Повільно, але вірно, крапля за краплею монстр не шукає конфлікту, але й не уникає його. Коли на нього тиснуть, він не відступає. Його непохитність не в агресії, а в спокійній, майже крижаній впевненості людини, якій нічого доводити. Уявіть сцену, знайому мільйонам пар. Вона починає сварку на порожньому місці. Він пояснюється, виправдовується, намагається вирішити проблему, сварка тягнеться, він здається заради миру. Вона відвертається до стіни і засинає, холодна, як зимова пустеля. Тепер уявіть ту саму сцену з монстром: вона починає сварку. Він дивиться на неї спокійно, ледь посміхається і повертається до своїх справ. Вона йде за ним, підвищує голос. Він мовчки бере її за талію, дивиться прямо в очі і цілує. Кінець сварки. Початок бажання. Різниця проста. Перший веде переговори зі слабкості, другий діє із сили. Жінки не хочуть вигравати ці битви. Вони хочуть знати, що поруч з чоловіком, який міг би виграти їх усі, але вибирає битву мудро. Вони хочуть монстра, який міг би їх зжерти, але дозволяє їм жити. Хочете знати найпотаємніший секрет жіночого бажання? Справа не в тому, що вони хочуть, щоб над ними домінували, справа в тому, що вони хочуть самі вибрати, кому дозволити це зробити. І вони не вибирають вас, тому що ваше домінування – фальшива поза, дешева копія, вивчена за посібниками зі спокуси. Монстр не грає в домінування, він панує над собою. Він тримає під контролем свої імпульси, свої страхи, свою жагу схвалення. І вже з цього внутрішнього панування народжується все інше, ієрархія існує. Хочете ви цього чи ні. У кожній людській взаємодії, на роботі, в дружбі, в коханні завжди вирішується одне питання – хто веде, а хто слідує. І у ваших стосунках, як би високо ви не стояли в інших сферах життя, будь ви генеральним директором, мільйонером чи двометровим атлетом, веде вона. Звідки я це знаю? Бо той, хто потребує більше, завжди втрачає владу, а ви потребуєте її як повітря.
Вона це відчуває, вона це знає, вона цим користується. Монстр перевертає рівняння не тому, що він холодний чи порожній. Навпаки, він здатен відчувати глибоко, але його життя не залежить від цих почуттів. Він може любити і втратити, і все одно залишитися собою. Це емоційна самодостатність, найсильніший афродизіак, який існує. Хто любить більше, той страждає сильніше, сказав один поет із самогубними нахилами. Він був правий у діагнозі, але помилився у висновку. Вихід не в тому, щоб перестати любити, а в тому, щоб любити з надлишку, а не з нестачі. Ви любите, як жебрак, чіпляєтеся, вдячні за кожну крихту, боїтеся втратити те небагато, що маєте. Монстр любить, як король, щедро, бо може, вибірково, бо має вибір, спокійно, бо знає, якщо ця жінка піде, з'являться інші. Це не зарозумілість, це факт. Чоловік, який будує себе, рухається до мети і не випрошує схвалення, завжди матиме вибір. Жінки це відчувають і змагаються за те, щоб бути обраними ним. А ви ж змагаєтеся з усіма чоловіками світу за жінку, яка вже втратила до вас інтерес. Природа і мудра, і жорстока. Вона винагороджує сильних і карає слабких, і найбільша слабкість не фізична і не фінансова. Це слабкість емоційна, це надмірна потреба. Це нездатність бути одному. Це життя, в якому ви визначаєте себе через те, хто вас любить, а не через те, хто ви є. Монстр почувається впевнено у власній шкірі. Один або з кимось коханий чи відкинутий, його цінність не коливається разом з емоційним курсом стосунків. Є точний момент, коли ви програли. Момент, який ви зможете назвати, якщо будете чесні з собою. Це та мить, коли ви перестали бути її коханцем і стали її емоційним сином. Він настав тоді, коли ви почали питати дозволу, замість того, щоб ставити до відома про свої рішення. Коли ваші слова змінилися з «я збираюся» на «це нормально, якщо я». Коли ваш настрій став залежати від її настрою, а ваша радість – від її схвалення. Жінки не хочуть емоційних синів. У них достатньо справжніх біологічних. Від чоловіка вони хочуть потенційного батька, опори, сили, лідера, а не ще однієї дитини, яку потрібно виховувати. Монстр ніколи не просить дозволу бути собою. Він інформує, він враховує, він бере до уваги, але ніколи не благає про згоду. Його життя належить йому. Вона може розділити його, але не контролювати.
Знаєте, що вбиває більше стосунків, ніж зрада? Передбачуваність, екзистенційна нудьга від того, що вона вже знає, що ви зробите, що скажете, про що подумаєте. Ви – фільм, який вона бачила сотні разів, і навіть перший перегляд не був шедевром. «Монстр» – це серіал з нескінченною кількістю сезонів та несподіваними поворотами не через гру на публіку, а тому, що він живе справжнім насиченим життям. Чоловік, який росте, розвивається, кидає собі виклики, за визначенням непередбачуваний, ви перестали рости в той день, коли завоювали її, опустилися в крісло, розслабилися, емоційно обленилися і стали таким же передбачуваним, як зміна пір року. Шопенгауер писав: «Перемагати без ризику значить тріумфувати без слави». Але ви навіть не перемагали. Вам просто віддали територію, а ви оголосили себе переможцем. І тепер ви дивуєтеся, що вона хоче піти в більш дикі, більш небезпечні землі. Монстр ніколи не перестає завойовувати, не обов'язково інших жінок, але завжди нові території всередині себе, нові навички, нові горизонти, нові версії самого себе. Це енергія завойовника. Те, що жінки знаходять непереборним, не результат, а сам процес. Чоловіча енергія в чистому вигляді, та, що трансформує, створює і руйнує старе заради нового. Ви ж погасили цей вогонь у той момент, коли сказали собі: «Вона вже моя, тепер можна розслабитися». Наче жіночий потяг – це іспит, який складають один раз на все життя, наче це не багаття, якому потрібне постійне паливо. А ваше паливо закінчилося багато років тому. Монстр, якого бажає кожна жінка, це не соціопат і не аб'юзер. Це чоловік, який поважає себе більше, ніж бажає її, у якого життя ширше за будь-які стосунки, який може любити глибоко, але не боїться залишитися один. Це той, ким ви були до того, як страх вас кастрував. Пам'ятаєте хлопчину, який нічого не боявся, для якого світ був майданчиком, а не в'язницею, якому не потрібен був дозвіл, щоб бути щасливим? Ця дика дитина – батько монстра, і ви його зрадили. Принесли в жертву заради безпеки та хибної обіцянки безумовної любові. Монстр не ідеальний, він помиляється, боїться, сумнівається, але робить те, що ви перестали робити.
Діє, незважаючи на страх, живе, незважаючи на невизначеність, любить, незважаючи на ризик втратити. Він діє не заради жінок, заради себе. І це ключ. Ви ж живете для неї. Ваш день хороший, якщо вона посміхається. Ваше життя наповнене, якщо вона поруч. Монстр живе заради своєї місії. Жінка – приправа, а не головна страва, сіль, а не хліб. Арістотель говорив: ми – це те, що ми робимо постійно. Що робите ви? Благаєте, виправдовуєтеся, потребуєте, прикидаєтеся. Що робить монстр? Завойовує, будує, руйнує старе, щоб побудувати нове.